Порада номер вісім. Якщо на броню навісити перші ліпші артефакти, жити буде весело, але недовго. Тому вивчи кожен, розберися, як їхні властивості поєднуються одна з одною, а лише потім використовуй. Дякую. Оце як я з квіткою, коротше, бігала, клала її собі в карман, бігаю з радіацією, не розумію, що мене вбиває, коротше. Було весело. Погнали. Дома. Трошечки тише. Отак. Так, мої сонечки, ми не забуваємо чайочок, кофійочок, щось поїсти, якщо бажаєте. І будемо продовжувати далі проходження нашого сталкеру. Ми завершили тут, трошечки обібрали труп. Um, я дуже вибачаюсь. Я знаю, як його обшукати, але, типу, я не можу його підняти. В цьому, в цьому прикол. Я не знаю, коротше, як його підняти. Um, то я, я залишу його тут. Чи може, типу, може він хоче, щоб я забрав в нього цей ка пе ка? Ну, бо, типу, я не розумію. Ти хочеш його ка пе ка?
Там он, в аномалії. Віднесеш до мене, розрахуємося.
Я не знаю, як його підняти. Чувак, ну. Я вибачаюся, але я не буду оце двадцять чотири на сім робити. Воно не хоче, типу, воно його не підіймає. Я знаю, що от як ми солов'я, коротше, несли, а, там була можливість його підняти. Тут чогось, якоїсь хіри немає. А можна мені мапу відкрити? А? А. Дякую. Так. Це другорядне завдання. Якщо знаєте, як його підняти, будь ласка, кажіть мені, бо я не знаю, дурна, я не розумію. Ми підемо тоді далі. В нас є ще ось це, знайти мастіфа, мастифа. Кожен раз я його мастіфом хочу назвати. вісімсот метрів. Погнали туди.
Ти куди? Он же він!
Походу, я цей. Нарешті, тепер я можу його підняти.
Ну, дурно, капець.
Клади поруч. Ну все, йди. Хочу на самоті побуть. То лічне. Май повагу.
А що стосовно оплати?
О.
Ти кінта мого обшманав, тому бабосів від мене не чекай.
Ано.
Ну все, йди.
Дякую.
Хочу на самоті побуть. То лічне. Май повагу.
<clears throat> Головне, не здохни і не шпехай його. Бо це якась там філія. Так, дякую. Все, пішли.
Надоумила ж тебе кінтуха тебе тварь. Все той шах, сука. Мені буде тебе не вистачати.
Якщо треба знайти шаха, ти мені кажи, я буду тільки рада. Кому ще пику набить. Так, чисто, щоб знала. Так, нам туди сімсот метрів. Що це? А ми тут були. Не зрозуміло. Добре, але скоріш за все ми тут були. Я, можливо, не заглядаю, типу, всі закоулки, але не знаю. Мені дуже цікаво. Опа, бульба.
Як гарно.
Цікава сюжетка. О, привіт, ти хто?
Гарно тут сьогодні. Що хотів?
Нового в зоні.
Бачив ребра? Ну, аномалію таку, охреніти яку здоровезну.
М-м.
Там бетонні плити літають, наче пушинки. Немов танцюють. Сходи обов'язково. Очманієш.
Опа. Інфа. Ано, що робиш?
Ти чого тут?
Та так. Задивився просто. Ти помічав колись, які аномалії, ну, красиві? Так і хочеться підійти до них поближче, роздивитися, відчути їх, чи як це сказати.
Небезпечне бажання.
Краще милуйся здалеку. Цілішим будеш.
Та так, всі так кажуть. Не лізь, дурко, небезпечно. Тільки потім все одно гинуть. Хто від кулі бандитської, а хто від мутантів. Всі однаково закінчимо. То чому не робити, що заманеться? Ах, пусте. Іди собі, сталкере. І бережи себе.
Та ти більше бережи себе. Бо твоє бажання підійти до цих аномалій не дуже ж.
І зону теж бережи.
Добре. Я біля тої кулі була, напевно, разів п'ять. Померла три. Один раз я все, все ж таки дістала той м'ячик, але мене хтось е- вбив, мені здається, по дорозі на інше завдання. Тут пішли по новій, коротше, то сьо, то сьо. Отут пси якісь незрозумілі. Якщо я ото мапу відкрию, тут є щось? Нема, нема аномалій, просто якесь дивне, типу, поле. Ми тоді підемо цей. Ой. Підемо обійдемо його. Ага. Да. По лісам, по лісам, підемо ми, да, по лісам. Почекай. Це ж стара. Нам її треба, коротше, обійти. Я поняла, бо мені, бо мені таких шмигель-пигель дадуть. Давай, давай, отут можна якось так? Оп! Оп, запригнуть. Добре. Я ризикну, я піду, коротше. Угу, під забором. А, блядь. Як вона ти тварина. Це до хіра далеко. Ні, це біля нього. Добре. Та, я буду зону берегти і себе берегти, да. Потім туди зганяємо. Там, до тобто, забори якісь великі. Підемо подивимося, що там є. Це частина якоїсь зони. А ну. Добре.
Цікаво. Ну, пішли глянемо. Ой-ой, там все, вже ті почки, ті почки побачила. Не хочу зараз стрілятися. Мені більш цікаво по сюжетці, коротше, піти. Зараз тут підемо, обійдемо трошечки. Бум. І погнали. Обережненько під заборчиком так пробіжимо, щоб нас ніхто не бачив, і підемо шукати мастифа. Я вже думала, може тут якась ця ямка-дирка. Собаки гавкають. Цікаво. Так. А ми йдемо по полям, по полям. Ух ти. Дуже сподіваюся, що тут, да, тут можна буде пройти. Бо зал... ну, на цю гору я точно не залізу. Може, тут якось можна буде пройти. Ще енергетику. Оп. Бахнем. Погнала далі. Тихо, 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 тихо. Ага. Тікай, тікай, тікай. Обходимо, обходимо, підбігаємо, підбігаємо. Оп. Все. Я вони... Та я вон добачу. Нехай він там залишається. Пси. Сутулі собаки. Дякую. А... <laughs> Де мастиф? Де мастиф? Тут? Оце що? Що це було? Щось піднять? Оглянуть? Що це просто вітка, походу. О, яке дерево. Красиве. Так. Мастиф. Диви, яма яка. Він там? Зберегтись. А, так.
Ммм. З іншого боку, кажеш, треба заходити, добре. Чи це взагалі, до речі, не, не, не мастифова зона? Це не тут? Ні, це тут, все правильно. В цій хаті, он до трак. <clears throat> Пси. Ой, як мені не подобається. І тобі тут вже подаються, он бачиш? Патрончики, їжа, хілки. Там бос який буде. Я тобі кажу, буде бос. Ой. Ти коли стрибаєш, в тебе так я ж сам? Який жах. Давай збережемо тут. Так. Ух. Похиляємося. Чекаємо, поки хілка дійде. І погнали. Чуєш, чи щось велике? Охереть. Світ почує його або загине.
Осяй промінням своїм душі тих, хто віддали життя за здійснення волі Твоєї. Розкрий слугам своїм задуми ворогів наших і даруй сили помститися за братів полеглих.
Господи, моноліт.
Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом.
Марина. Мастиф. Давай тебе похиляю хоч якось. Гнів моноліті. Гнів моноліта тебе знайде. Ти ще не розумієш, що тут за типи? Я відчинила тобі хату, ти можеш, ти можеш, коротше, цей, тікати. Я піду тоді наверх.
Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче.
Я якийсь цей. А, як його? Не знаю, дивний чувак.
Прийшов за своїм другом, вільний.
Навіщо вбив людей мастифа?
Навіщо ти вбив людей мастифа в тунелі?
Я не вбивав їх. Вони зайшли до лігва небезпечного мутанта. Він напав швидше, ніж я встиг його вбити.
Це правда, бо ми бачили там мутанта, лежав ото на підлозі. Ледь-ледь не зрозуміло, який. Що за молитву ти читав?
Я чув щось схоже на молитву. Що це було?
Молитва моноліту допомагає зосередитися. Цікаво, я забув, як учився лікувати та вбивати, але її слова я пам'ятаю.
Бідний мастиф там вмирає. Що з мастифом?
Що ти зробив з мастифом?
Він був тяжко поранений. Без допомоги в нього не було шансів. Тому я приніс його сюди та перев'язав. Не бійся, твій друг виживе. Я чекав на це.
Шукайте входи. Будемо цю мерзоту викурювати.
Тобі краще піти. Я нікому не бажаю зла, сталкере, але ці люди жадають крові.
Я хочу допомогти.
Як я можу тобі допомогти?
Відмов їх від штурму. Я врятував життя вашому другу. Це правда. Та чи потрібна їм правда?
М-м. Не думаю.
Ти від нас не сховаєшся! Ти хто такий? Ану сюди! Ти що тут забув?
Давай побалакаємо.
Комунолітнутий! Перебив людей мастифа, притяг його сюди, а сам ховається, криса! Нічого, ми цю мерзоту тут і зариємо. А ти або відвали подалі, або вставай до строю! Буде гаряче!